Вас вітає сайт A-Techno.com.ua. Це відео присвячено вибору лічильників банкнот в діапазоні від 5 тисяч до 10 тисяч гривень станом на 2024 рік. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання або часу розбиратись у виборі лічильників банкнот, рекомендуємо звернутися по контактах під цим відеороликом. Допоможемо підібрати оптимальне рішення під вашу задачу. Поїхали! Перша модель цієї категорії – це лічильник банкнот bCASH K-2820, дуже популярна модель і одна з найбільш функціональних в своєму ціновому діапазоні. В ній є вже калькуляція, чого немає в більшості моделей інших виробників або схожого класу лічильників банкнот. Калькуляція – це можливість вказати номінал купюр перед перерахунком. Ви вказуєте номінал, завантажуєте купюри, лічильник рахує, показує загальну суму. Більш детальний відеоогляд по цій моделі у нас є також на нашому каналі. Посилання буде в описі до цього відео. В цілому цікава модель, рекомендуємо розглянути її, якщо бюджет десь в рамках 5000 гривень. Другою в нашому списку є модель лічильника банкнот bCASH 6500T, також один з найбільш популярних варіантів в своєму класі. Серед цікавих особливостей цієї моделі тут вже кольоровий дисплей, він досить інформативний, дає змогу вибрати потрібний номінал з таблички безпосередньо на екрані. І на цій табличці відображаються ті номінали, які ви вказуєте. Наприклад, відбувається це наступним чином. Вибирається відповідний номінал, наприклад, 200 гривень. Ми завантажуємо, показується загальна сума, кількість прорахованих купюр, і в табличці відображається окремо та кількість, яку ви прорахували. Якщо ви використаєте функцію, наприклад, додавання, то лічильник буде додавати результати цих перерахунків. Ось як в даному випадку ми закладаємо 200 гривневі банкноти. Після цього вибираємо, наприклад, 500 гривневі купюри. Лічильник додає, показує загальну суму і розписує, які у вас номінали були прораховані попередньо. Це дуже зручно, тому що ви зможете звірити, яка кількість яких номіналів у вас була прорахована. Тут більша кількість детекцій, додаткова магнітна і металізована стрічка з'являється. Магнітна детекція 2820 також є, металізованої стрічки немає. Є окремі режими під долари, під євро і, відповідно, під гривні. Також детальний відеоогляд є в описі до цього відео. Третя модель в нашому переліку – це лічильник банкнот bCASH 8500T. Вона вже максимально наближена до ланки в 10 тисяч гривень, але при цьому в рамках свого бюджету це також на даний момент одне з найкращих рішень. В цій моделі вже більш професійна конструкція, завантаження йде горизонтальне. Таким чином можна вмістити до 500 купюр за один раз, тобто досить високий лоток подачі. При цьому горизонтальна конструкція – це вже характерно для більш професійних рішень. Також є калькуляція в цій моделі, як і в попередньому варіанті. При цьому можна, що характерно в цій моделі, можна обнулити проміжний результат по певному номіналу. То можете видалити результат по тому чи іншому номіналу і прорахувати його знову. Можна відрахувати задану кількість купюр, є достатня кількість різних видів детекції, також підлаштування під певні валюти. Досить цікава модель, якщо у вас більш-менш активна робота з готівкою, один з найкращих варіантів в діапазоні до 10 тисяч гривень. Звичайно, це не всі існуючі моделі в такому діапазоні. Ми вибрали три найбільш популярні і найбільш функціональні в своєму класі. Якщо у вас будуть питання додаткові по вибору лічильників або по функціоналу, звертайтесь по контактах під цим відео. Сподіваємось, що відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал.